Доброго дня, колеги! Сьогодні я хочу вам запропонувати методичний захід для вчителів на тему «Креативні прийоми та вправи до уроків для майстерних педагогів». Цей захід буде корисним для заступників директора з освітнього процесу, а також для вчителів, тому що ми будемо з вами розглядати креативні прийоми та вправи до уроків. Запропонована структура заходу є лише основою. Її можна адаптувати до конкретних потреб і особливостей вашого закладу освіти. Головне – створити атмосферу довіри, підтримки і творчості, в якій педагоги зможуть поділитися своїм досвідом і отримати нові знання. В епоху стрімких змін, де знання стають ключем до успіху, професія педагога вимагає постійного розвитку. Це не просто робота, це місія, це покликання, це творчість. Як захопити учнів знаннями? Як розбудити в них прагнення до навчання? Відповідь проста – прокачувати профмайстерність. Для цього пропоную вам перейти на дошку «Креативні прийоми та вправи для уроків». Найліпше це вдається через інтерактивні форми роботи. Пропоную ідею адміністративній команді закладу освіти для проведення методичного заходу. Це може бути педагогічна рада, методичний практикум та щось інше, що ви е, самі собі е, придумаєте. З чого почати? Ну, по-перше, це може бути короткий мотиваційний виступ заступника директора закладу освіти або запрошеного експерта про важливість інновацій у педагогічній діяльності. Може бути коротке відео або презентація про переваги інтерактивних методів навчання. Для того, щоб зробити це професіонально, я вам пропоную, колеги, переглянути цікаві матеріали онлайн-курсу «Цифровий вчитель». А саме квест два п'ять, які, які цифрові інструменти можуть допомогти вчитель, вчителеві і як їх оцінювати. В цій темі ви можете розглянути, колеги, інтерактивну вправу «Типологія цифрових інструментів». Ця інтерактивна вправа допоможе вам розглянути з педагогами закладу освіти, які інструменти для навчання з вільним доступом ви можете використовувати. Дуже корисна вправа.
Також зауважте, що всі інструменти можуть обмеж... мають обмеження і можливості, а їхній вибір ґрунтується на найважливих аспектах у певній практичній ситуації. Все, все це ви можете знайти в цифровому курсі, цифровий, в онлайн-курсі «Цифровий вчитель». Нагадую, що саме це квест два п'ять, і тут ви також зможете знайти дуже багато корисної інформації. Далі пропоную вам для того, щоб змотивувати педагогів, перейти на вкладку «Паспорт професійної компетентності» і запропонувати колегам вашого закладу вправу «Пазл професійних компетентностей». Тут ви бачите сам пазл і професійні компетентності. Запропонуйте своїм педагогам обрати із запропонованих пазлів саме ті компетентності, які вони хотіли б прокачати в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році. Якщо вони хочуть щось додати, то вони також можуть запропонувати ще свої компетентності. Після цієї вправи пропоную вам перейти саме до демонстрації дошки «Креативні прийоми та вправи до уроків». Ця дошка, вона формується з декілька вкладок. Перша вкладка «Всі вправи». Тут ви можете побачити всі вправи, які можна застосовувати на уроках. Я не буду, колеги, зараз коментувати кожну вправу. Хочу тільки проговорити про те, що кожна вправа, вона має структуру, тобто є назва вправи, є <clears throat> пояснення, як працювати з цією вправою, і є посилання на ресурс цієї вправи, або може бути файл для друку, або може бути файл, шаблон для цієї вправи, з якої можна зробити копію і потім використовувати в своїй професійній діяльності. Яка мета цього заходу?
Практична мета – це переглянути креативні прийоми та вправи до уроків, які розташовані на вкладці «Всі вправи», та перемістити їх на інші вкладки відповідно до їх змісту. Для цього потрібно обговорити з колегами, які ви можете використовувати ці вправи, як ви можете використовувати ці вправи у своїй роботі. Для виконання цього завдання кожному педагогу можна скопіювати собі в аккаунт дошку, або адміністратор може надати загальний доступ до дошки всім педагогам. Для того, щоб поділитися, у вас на дошці є кнопка «Поділитися», скопіювати посилання і надати посилання педагогам. Педагоги можуть додати собі цю дошку до, е, е, до своїх методичних розробок. Я в своєму закладі освіти буду давати своїм педагогам посилання на цю дошку і буду ставити перед ним таке завдання в групах. Педагоги повинні об'єднатися за бажанням у групи, і кожна група обирає собі кілька вправ і обговорює ці вправи. Як можна їх адаптувати до свого предмета та вікової категорії учнів. Потім групи повинні на наступному заході, тобто це буде такий семінар постійно діючий, де групи презентують свої ідеї і куди можна перенести ту чи іншу вправу, до якої вкладки. Що саме до якої вкладки? У нас є вкладка, яка називається «Початок уроку», і початок уроку це повинно захопити учнів з першої хвилини. І педагоги повинні обрати на вкладці «Всі вправи» ті вправи, які вони вважають, що можуть використати саме на початок уроку. Коли педагоги будуть це презентувати, далі адміністратор може одразу перенести після презентації педагогів цю вправу або прийом на вкладку «Початок уроку». Як це зробити?
Для цього ми обираємо прийом, ну, наприклад, прийом корольова, е, е, кольорова рефлексія. В правому верхньому куті цього прийома є три крапки. Натискаючи на ці три крапки, висвічується контекстне меню, і в контекстному меню ми можемо обрати «Перейти до» і обрати вкладку «Рефлексія». Тобто з вкладки «Всі вправи» ця вправа видаляється, а ми можемо її зараз побачити на вкладці «Рефлексія». Точно так же ми можемо, наприклад, обрати вправу «Банка спогадів про літо», натиснути три крапки в правому верхньому куті, обрати «Перейти до» і е, вибрати е, вкладку для виховних годин. Тут зникає ця вкладка, і ми можемо далі побачити саме на вкладці для виховних годин. Якщо ви помилилися або інша група запропонувала вам інший варіант і всі погодилися, що ця вправа більш доречна до вправи, до вкладки іншої, то ми можемо повернутися на цю вкладку, натиснути також в правому верхньому куті, перейти до і повернути цю вкладку на іншу вкла-, цю вправу на іншу вкладку. Колеги, може бути і таке, що якась вправа, вона буде доречною і на початок уроку, і е, на поя-, е, при оцінюванні або е, на момент рефлексії. Як е, зробити так, що ця вправа чи прийом е, була застосована до декілька вкладок? Для цього нам не потрібно переносити до якоїсь вкладки, да? Нам потрібно скопіювати цю вправу і додати до іншої вкладки. Як скопіювати? Ну, наприклад, мені потрібно скопіювати вправу «Розминка потанцюємо», і я натискаю на цю вправу, виділяю цю вправу і потім на клавіатурі натискаю контрол С, скопіювати. Переходжу до вкладки, наприклад, «Початок уроку» і натискаю на клавіатурі контрол В. І таким чином у мене ця вправа буде в вкладці «Початок уроку», і також вона залишиться саме на вкладці «Всі вправи».
Також можна об'єднати педагогів у групи за назвами вкладок, та можна, та кожна група зберігає вправи у своїй вкладці відповідно до змісту. І потім презентує саме свою вкладку, які вправи вони додали до цієї вкладки. Коли всі вправи будуть перенесено на різні вкладки, вкладку «Всі вправи» можна видалити, але або можна перейменувати цю вкладку на вкладку «Зміст». Ну, наприклад, ми два рази натискаємо на назву і ставимо курсорчик, видаляємо слово «Всі вправи», впишемо «Зміст». Да? Зараз пишемо «Зміст». І потім ми прописуємо, ставимо тайли з назвами тільки вправи і потім даємо посилання на ту вправу, яку, яка знаходиться, наприклад, на іншій вкладці. Для цього ми можемо перейти на вкладку, початок, наприклад, уроку, натиснути на три крапки, копіювати посилання на цю вправу, і далі вже, коли ми будемо прописувати в змісті назву вправи, можемо додати посилання, і це саме посилання буде на ту вправу, яка знаходиться на іншій вкладці. Також, якщо адміністратор закладу освіти надасть загальний доступ вчителям до цієї дошки вашої, яку ви скопіювали собі як шаблон, і наприкінці виконання цього завдання, коли педагоги вже визначилися, які вправи перенести на яку вкладку, як надати загальний доступ, поділитися і обрати ось тут загальний доступ. Останню кнопочку натиснути. І потім ми можемо створювати, надавати вподобайки якоїсь вправі. Ну, наприклад, як зробити вподобайки? Натискаємо ліворуч на назву вправи, на ось такі шість крапок, натискаємо і можемо додати вподобайку, обрати якусь вподобаєчку. І ми будемо бачити, скільки вподобаєчок є до е, цієї вправи. Це може бути е, якістю того, е, яку вправу педагоги об, е, вибрали найчастіше.
Також можна запропонувати педагогам, педагогам закладу освіти підготувати для дошки креативні прийоми та вправи до уроків свої, власні, для кожної вкладки. Можна організувати конкурс на кращу креативну вправу, створити систему заохочень, яка б стимулювала педагогів до постійного вдосконалення. Для того, щоб педагогам було простіше створювати свої власні вправи, є також вкладка, яка називається «Онлайн-інструменти для вчителя». Завдяки цим онлайн-інструментам можна створювати різні вправи. Педагоги можуть продивитися ці онлайн-інструменти. До кожної вправи є посилання на ресурс, а також є приклади створених вправ. Після проведення заходу або серії заходів ви можете також зробити оцінку ефективності свого заходу. Як це можна зробити? Ну, по-перше, можна зробити анкетування, збір зворотнього зв'язку від учасників щодо корисності заходу, цікавості матеріалу, бажання продовжувати нові, продовжувати нові, впроваджувати нові методи в практику. Також можна спостерігати за участю педагогів у процесі, як вони будуть приймати участь у конкурсі, з якою активністю, які будуть у них запитання для подальшого методичного навчання. Також можна відстежувати вподобайки на дошці Xtile. Також, любі колеги, я вам раджу слідкувати за нашими постами та анонсами. Ми будемо продовжувати додавати креативні прийоми та вправи для уроків на цю дошку Xtile. І ви можете також використовувати ці ідеї. Дякую вам за увагу. Занурюйтесь у світ творчості, не бійтесь експериментувати, ділитися своїми ідеями.